Отже, будь ласка, заходьте. А далі з нами Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Саміт Росія-Африка не дає, чесно кажучи, мені спокою. Все ніяк не можу насолодитися тими, скажімо, процесами, які там відбувалися. З одного боку, Росія намагалася зробити собі такий собі форум, який би засвідчив її без, так би мовити, її переможне панування на африканському континенті. Трішки вийшло не так, як вони планували. Чого варта тільки одна позиція президента Єгипту, який змусив Путіна чекати, або заява президента Зімбабве, який сказав, що йому збіжжя не потрібне. Отже, все те, що відбувається зараз, відбулося в Пітері, це на Росії якось позначиться, чи от вони вмиються, скажуть «Боже, роса» і підуть далі?
Підуть далі і будуть робити те, що робили. В принципі, у них залишається ефективний інструмент, вони його не полишають. У них є головна ціль. Головна ціль їхня у тому, і це вони відверто говорять, просто не всі на це звертають увагу. Ну, дехто звертає увагу, і от журнал «Економіст», він відверто говорить, яка основна ціль Путіна. Там навіть не заробити, ну, Росії, не тільки Путіна, не заробити, не тільки там натиснути, а взагалі зруйнувати економіку України. Експорт сільськопродукції – це 2/3 було до цієї фази війни. І вони збираються відверто ці 2/3 прибрати. Вони так і говорять. Путін так говорить, Лавров так і говорить. Вони говорять, що проблема зернового коридору, вона у тому, що київський режим, як вони говорять, зробив це комерційним. Тобто їх обурює те, що Україна продає це зерно. Вони вважають, що зерно можуть продавати тільки вони. Вони вважають, що українське зерно може продавати тільки Росія, красти його і продавати під своїм брендом. А коли Україна це продає, вони вважають це нелегально. Це, ну, вони так для себе вважають, що оскільки України не існує, то економіка України не існує. Все, що весь прибуток, який дає економіка України, має отримати Росія. Тому от вони залишають за собою таку ціль, такий інструмент. А інструмент головний у тому, що дуже важко організувати експорт із українських портів, якщо він не страхується міжнародними компаніями. Просто без страховки міжнародної не можна пройти через турецькі протоки, не можна пройти через Суецький канал. Ну, взагалі дуже, дуже проблематично щось робити, якщо не мати власного одеського пароходства, пароплавства. Компанія у нас її давно такої вже немає, все розпродано і знищено. А от треба на комерційній основі платити власникам суден міжнародних, міжнародним компаніям, а міжнародні компанії мають страхувати, ну, бізнес. І от цей бізнес Росія змогла зупинити такими обстрілами Одеси і навчаннями на вільній акваторії Чорного моря. Вона це буде продовжувати, я думаю, доки не зрозуміє, доки не побачить, що це не працює. Отак от.
Ну, гаразд.
І тому,
Пане Олексію, даруйте, добре. Нехай африканські лідери такі не, скажімо, неперебірливі. Їм все одно, чий хліб їсти, чи російський, чи український, їм головне нагодувати своє населення. Але з іншого боку, вони ж прекрасно повинні, ну, вони ж прекрасно розуміють і прекрасно вони відреагували, по-здоровому відреагували. Велика частина цих представників африканських не приїхали, проігнорували. Там із 17 тільки очільників країн приїхали з 58, які запрошували. То були все рангом нижче. Тобто вони формально дань, так би мовити, поваги до Росії висловили. На про всяк випадок. Але вони ж теж прекрасно розуміють, що в цій ситуації ті 50 тисяч тонн, які пообіцяв Путін безкоштовно роздати, це всього-навсього по кілограму борошна на там мешканців двох-трьох країн, не більше. А от далі треба щось їсти постійно.
ну, от я не чув цю цифру, дійсно, вона багато чого змінює. Якщо мова йде про таку кількість, то це кардинально змінює ситуацію, тому що коли був у червні вперше Росія, Путін публічно це заявили у присутності на Петербурзькому економічному форумі, що вони даруватимуть Африці стільки зерна, скільки не зможе вивезти Україна. Тобто, ну так сказали, що ми вам даруватимемо те, що ви зараз купуєте у України. Тоді, ну, Україна експортувала за цей рік угоди там 33 мільйони тонн. А якщо ну там, звичайно, Африка не перша, там перший Китай і Туреччина, потім Іспанія, здається, потім вже африканські країни. Але все одно там просто неспівставні цифри. Якщо мова йде там про тисячі тонн, то ну це просто ну знущання. І зрозуміло, чому вони не приїхали. Тому що це знущання ну от така Росія. Ну, важко тут щось сказати. Я думаю, насправді африканські країни, країни Африки, вони там не дуже що розуміють. Їм для них це далека війна, але Росія ж, як вона там не працювала, все ж таки зона відповідальності колишньої ПВК «Вагнер», вона не така вже і велика. Це, ну, третина, от та, яка приїхала. А там є і Китай, і західні країни, які виявились більш потужними. І Росія бідкалась перед цим самітом, що начебто Захід такий коварний, щось сказав, і саміт зірвався, приїхала така мала частина Голів держави урядів.
Да, вони там скаржилися, що Сполучені Штати натиснули, значить, на африканських лідерів, які, мовляв, відмовилися приїжджати. Ну, була така заява в них, принаймні.
Так. Ну так.
Зауважу, що на цьому саміті прогулювався, вітався, ручкався з очільниками африканських країн і сам пан товариш Пригожин, що неймовірно, як то кажуть, вплинуло на патріотичні сили Росії, адже для правих Стрілков, Гіркін, який сидить за ґратами тільки за одні висловлювання, тепер куди більший герой, ніж Пригожин, який не взяв Москву, збив 5 гелікоптерів і літаків і вгробив 13 пілотів, гуляє на волі.
Угу.
У них зараз, ну, от в пабліках, що називається, бошки рве від цієї всієї інформації, але на ваш погляд, праві, які зараз невдоволені тим, що відбувається в Росії, можуть якось стимулювати процеси не тільки розмовного характеру, а ще якогось, не знаю, там, супротиву, ну, нехай вже не збройного, але хоча б якогось мовчазного партизанського там.
Ну, одного дня станеться те, що вже в Російській імперії траплялось, коли виявилося, що Росія – це, як Ленін говорив, тюрма народів. От тюрма народів, і виявляється, що там всім погано, от всім погано, взагалі всім погано. І от зараз така ситуація наближається, що всім погано. Почистили спочатку лівих лібералів, потім прозахідних, а тепер взялись за всіх, хто не є болотом. Ну, такі люди, як Стрілков, вони ж все ж таки не болото, вони можуть взяти автомата у руки і кудись поїхати. От почали всіх таких чистити, і їх дочистять. Ну, тут, до речі, невелика різниця між, я думаю, за такими поглядами і Стрілкова, і Навального. Навальний також був, він правий такий, хоча починав як правий націоналіст, потім намагався бути лівим, грав лівого, а потім такого прозахідного ліберала. Та там це вже не так важливо. Вони починають, російський Кремль починає вичищати всіх, хто не є болотом. Взагалі, от ті, хто не диванні війська, а щось готові робити, їх всіх знищують, і їх всіх знищать. Коли на якому етапі вони відчують, що це загроза і готові будуть об'єднуватись, умовно кажучи, з Каспаровим, ну, тут важко сказати, коли вони це будуть робити, але одного дня це безумовно станеться. Чим більше людей, яких вичищають і прибирають з влади, тим, звичайно, ця пружина стискається більше і більше.
Тобто невдоволення, в принципі, вони множать і плодять от тим, що таких ультрапатріотів, як Гіркін, значить, садять за ґрати. А ви взагалі вважаєте, що його посадять, що все-таки от пограються і можуть відпустити? Ну, візьмуть там обіцянку письмову під чесне гіркінське слово, що більше ні на батьку батончика крошити не буду.
Або посадять, або випустять, ну так би мовити, політично опущеним. Тобто він вийде і буде говорити, як він помилявся, який Путін геній, які там, ну або хто буде там при владі, як він взагалі, от тепер він правильний і слухняний. Ну тут, до речі, просто він не став тим, ким став Дугін в цій системі, але от буде дуже знаковою подією, коли до Дугіна це дійде, хоча, може, до Дугіна не дійде, тому що ну, в них вони більше розмовляють, ніж щось роблять. Хоча, я думаю, зараз тенденція така, що всіх вичищатимуть. І я думаю, от якщо вийде Стрілков, він буде абсолютно нецікавий. Абсолютно нецікавий, буде розповідати, що він все зрозумів, і Кремль – це наше все, яке воно не є, а це наше все. Ну от, або ж, якщо він собі такого не дозволить, все ж таки трошки за собою власної волі залишить, то він буде сидіти.
Зауважив, що Медведчук активізувався вкотре в Росії. Вони там зареєстрували нову громадську організацію, яка називається «Друга Україна». Отже, вони продовжують робити все те саме, що робили й до цього, намагаються створити якісь паралельні, якщо не органи влади, як вони вважають, паралельні в Україні, то принаймні зробити видимість створення якогось громадянського суспільства в Росії, яке намагається говорити альтернативну точку зору того, що говориться в Україні, і від імені українців говорити з Росії і з світом про те, що треба нарешті от щось змінювати, щось там називати <laughs> київський режим нацистами, фашистами, ну, одним словом, всю цю маячню, яку вони несуть. Як ви вважаєте, от, в принципі, ці формування цих от структур в Росії, вони їм для чого потрібні далі, якщо світ розкусив в гру Росії, якщо світ зрозумів, хто насправді є хто? Яку вони мету переслідують цим всім?
Це комплексне явище. План там може бути, завжди народжуються різні плани, що робити далі. Але от якщо, ну так, у цілому, перед Росією зараз стає велика проблема. Вони розуміють, що вони вже не переможуть. Вони максимум можуть утримати трошки територій, і то, якщо пощастить, там якось Україна не все отримає і зброю, що потрібно. Але їм треба йти вже, ну, вони, ну, у них є проблема. Одною рукою вони вже вимагають переговорів на міжнародній арені, готові йти на великі поступки, а іншою рукою їм треба, ну, для себе щось пояснити, що далі. От вони зараз під цей запит, а що далі? А що далі? Ну от з'являються люди, такі як Медведчук, і говорять, якщо ви нам дасте грошей, то ми То ми вам дамо таку от картинку або таку систему, що ми вже перейшли до іншої фази окупації України. Тепер у нас є структура Медведчук або і там різні інші люди, які фактично окупують Україну, вони її контролюють і або на найближчих виборах будуть контролювати, і тому можна переходити до переговорів. Я думаю, от така загальна схема. Це не означає, що це вже ідея Кремля. Я думаю, це скоріше ініціатива від таких людей, як Медведчук, як таких. Вони просто відчувають, що є запит на альтернативу. І вони таку альтернативу пропонують. Пригадайте нас, ми ж можемо, у нас там є ще зв'язки в Україні.
Але це альтернатива кисла кислюща.
Ну,
Невже от вони можуть повестися на те, щоб вдруге її сприйняти, цю альтернативу?
може. Російське населення може, я думаю, вони і на Азарова поведуться, і на Януковича поведуться. Бо, ну, вони ж не знають, як влаштована Україна і що тут відбувається. Навіть люди, які начебто ліберальні і щось розуміють, якщо послухати, що вони говорять про Україну, розуміють, що вони нічого не розуміють. Тому я думаю, цілком російське от населення і інформаційне таке суспільство, вони можуть на це повести, що от у нас у Росії є таємна зброя, яка замінює війська Шойгу. Ну, от можуть повести, чому ні?
Угу. Тобто є такий зіц-председатель фунт Медведчук і його, значить, група товаришей, там чимала група <laughs> Азаров, Янукович, Олійник, боже, хто там тільки не є. Але от, ну, окей, нехай вірять. <laughs> Можливо, їм це чомусь допоможе.
Нехай вірять. Нехай вірять тут.
Але попри все, росіяни ж почали фактично нову інформаційну атаку, нову хвилю інформаційних атак на західне суспільство. Ви бачили, сподіваюся, цей ролик, який зняли росіяни, там, де вони продають ідею фашизму німцям. Як ви думаєте, якщо такі ролики будуть з'являтися в великій кількості, німці повірять?
Ну, я просто не дивився, що маєте на увазі. Там ідеологічна нова кампанія якась. Ну, росіяни, ну, вони з цим фашизмом вже заплутались, це очевидно. Їх вже сприймають як фашистів.
Олексію, у нас проблеми з зв'язочком. Зараз наші інженери спробують.